Я знаю дуже багато патріотів, які зараз сидять в тюрмах, але їм потрібно давати Героя України. Ну, якщо не Героя України, то їм потрібно пожати руку за те, що вони зробили для нашої держави. Хтось став на захист нашої країни, а хтось допомагав фінансово саме забезпечити наші Збройні Сили України, коли наша держава, влада цього не змогла зробити. Тому я скажу, що всі люди, які йдуть в наступну владу, повинні пройти спецперевірку. І я дуже, чесно кажучи, з цього всього інколи, коли читаю матеріали, і люди виявляються не тими, хто вони є насправді. І це ми повинні зрозуміти. Все-таки факти є факти, і за людину кажуть не слова, а вчинки, які він зробив за все своє життя.